А зараз ми покажемо маленьке вертепне дійство за легендою про вертепного ослика, Горішка та Святу Родину, автором якої є пані Дар'я Склярик.
У виконанні сумівців, учнів нашої школи.
Від Назарету недалеко господар добрий жив. Він віслюків молочно-білих найкращих розводив. Кожен хотів собі в гною ослятко придбати, щоб білого, як молоко, потім осла мати. Якож раз до його двору ослиця прибилась, білизною, мов сніжинка, на сонці світилась.
Шерсті такої білизни я ще не бачив зроду. Я сніжинкою тебе назву, коли прийшла в господу.
Вночі коричневе ослятко сніжинки народилось, на господаря раненько миленько дивилось.
Ще такого ніколи не бачив. Шерсті, колір шерсті, ну геть не осляти, тільки медне, смішне, але добре. Я горішком це назву.
Молочно-білі стайні осли, а ще сіренькі жили в окрузі. Не злюбили горішка вони, і ніхто не хотів його в друзі. Всі любили красуню матусю, а з горішка сміявся весь двір. Плакав ослик.
Чому я не гарний?
Ти для мене найкращий, повір. Неповторний мій ослику, любий. Зовсім інший, ніж всі. Неспроста. В тебе доля буде особлива, в ній важлива твоя доброта. Перед сном так ослиця ослятко тихо в вушко слова прошептала. Посміхнулись небес йому зорі, мама ніжно його пригортала. І у маминих ніжних обіймах при надії горішко заснув. Снились сни, мов хмариночки білі, серед них білесенький був. Минали дні, росло ослятко, ніхто горішка не купляв. Часом з матусі до міста господар добрий брав. Його господаря звали. Йо, йо, ослятко співало, коли йшли наперед по дорозі, як зранку зустрічало.
Саме в той час, коли горішок сніжинки народився, молодій жінці Діві Марії ангел Господній з'явився.
Маю для тебе добру новину, мамою станеш Божому сину. Це не сон, Маріє, не лякайся, Святим Духом щедрим наповняйся. Благословенна ти поміж жінок, найяскравіша зірка із зірок, над Господнім дитятком засяє, про вас Йосип старенький подбає. Чи готова ти ласку цю взяти, разом з нею страждання прийняти, бо дорога нелегкою буде, і не все розуміти люди.
Якщо волю Всевишній чи має, то душа моя і серце не знає більшої любові, як до Бога. Знає він, яка моя дорога. Я лише слуга його покірна і буду до смерті йому вірна.
Ангелу Марія відповіла, згодом він до Бога налетіла. Минали дні, спливали ночі, приснився Теслі сон пророчий. Прийшов архангел на розмову і звістку сповістив чудову.
Йосипе, сину Давида царя, сходить над родом твоїм зоря, Божого сина носить Марія, він є той самий, світу Месія. Кожен пророк про нього знає, його народ давно чекає. Ісус, дай ім'я Божому сину, опікуй пильно маму і дитину.
Імператор Римський Август у ті часи жив.
Всіх людей переписати я оголосив. Записатись кожен має там, де народився.
Імператорським наказі він розпорядився. Йосип Теслі та Марія мусили збиратись, щоб як треба в вільнім місті книгу записатись.
З Вифлеєму, міста хліба, вони родом були, в Назарет, що в Галилеї, звідтіля прибули. До Вифлеєму не близька, непроста дорога, що Марія при дитятку, то за них тривога.
Треба буде нам, Марія, віслюка купити, бо без нього ми не зможемо в Вифлеєм сходити.
Мовив Йосип до дружини та й пішов з хати, до господаря Йосифа віслюка придбати. Привітався з господарем, розказав потребу.
Що, підемо до стаєнки, платити не треба. Ось віслючок коричневого, його звати Горішком, його Горішком звати. Він добрий та послушний, але з ним клопоту не мати. Повернетесь до Назарету, тоді віддасть осла. Хай Бог провадить вас в дорозі, бажаю вам добра.
Господар Йосифу так мовив, горішка приласкав.
Ти не бійся, люди добрі.
Він ослику сказав. Ще зраненько горішкові неспокійно стало, мабуть, його чуйне серце зміну відчувало. Такий коричневий, гарненький, горішок, кажу ти, я відчуваю, що з тобою нам добре буде йти. Сказала лагідно Марія, вівса йому дала, тоді до чистої криниці напитись відвела.
Складною подорож була, йшли напівголодні, навіть теплі краї странні, то вечори холодні. Близько-близько до Марії горішок лягав, щоб їй тепло було, тілом загрівав.
Що б робили ми без тебе, горішку, в дорозі? Син народиться, віддячить, що ти в допомозі. Так Марія говорила, гладячи тваринку, радів горішок від тих слів і не губив стежинку. До Вифлеєму поспішав, довести Марію, щоб щасливо народила, не знав ще Месію. На п'ятий день пополудню в Вифлеєм прибули, через люду численного найбідніші були. Стались в книзі міста та пішли шукати, де би можна було їм ніч заночувати. Йосиф родичів далеких перш за все просив, та ніхто його й Марію в хату не пустив. Гірко стало на душі Йосифу від того, та Марія зрозуміла, підійшла до нього.
Йосипе, дуже не переймайся, силу ще маю іти тобі вслід. Місце притулку чужих питайся, чую, дитятко проситься в світ.
В жодній хаті, куди стукав, вже місця не було, бо людей багато дуже в Вифлеєм прибуло. Ось вони прийшли у місті останній провулок. Раптом Йосип пригадав для пастирів притулок.
Під містом бачу я вертеп. Спіши туди, Горішку. Відпочинемо з дороги, переночуємо нічку. А зранку Бог нам допоможе хатинку знайти. Не бачив я стільки зірок, ще й з хвостом одна. Диво дивне, зупинилась над нами вона. Надзвичайно, щось уночі станеться напевно. Відчуваю, я прийшов сюди надаремно. Нам горішку треба, щоб зігріти своїм тілом Марію сьогодні, як робив ти уночі у пустелі холодній.
Ліг горішок впритул до Марії та біля неї заснув. Раптом вночі пробудився, крик дитини він почув. То Марія сина народила, на руки узяла, вклякнула, щиро помолилась, тоді заспівала. Для Сина Божого колискову, люлі-люлі, Божий сину. Йосиф положив в ясла Господню дитину.
З музикою та піснями ангели спустились, а невдовзі до стаєнки пастушки сходились.
Прийшли вівці і ягнятка дитятко дивитись, і три царі поспішали Месії вклонитись.
Ладан, золото і миро ньому дарували, шовкові ризі з неба ангели вдягали.
Це і є те особливе, про яке шептало, коли мене увечері ніжно пригортала. То дарма, що в мене шерсть коричнева така, а сіренька і не біла, як із молока.
Підійшов до нього Йосип.
Ти, Горішку, знаєш? Ти, Горішку, знаєш, білу шерсть, як у сніжинки, ти віднині маєш.
Глянув ослик, здивувався.
Білизна аж сяє, білішого горішка в світі не буває.
Затанцював у стайні з радості такої, та Ісуса пішов гріти духом, тілом своїм. Тихо спав Ісусик в яслах, співала Марія.
Безмежно щасливий горішок під піснею засинав. Про довгу дорогу в Єгипет тоді він нічого не знав. А поки що горішок спав і дивний бачив сон, як колядує з діточками взимку біля вікон.
Зійшов Месія в світ для любові, щоб ми душею були здорові, духом і тілом, щоб були сильні, мудрі, розважні, чесні та вільні. Відчуйте велич, світлість події, творіть добро скрізь, втілюйте мрії.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на цей рік, щоб був краще, ніж торік.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
В хаті сяє ялинка, із печі йде тепло, кругом Ісуса прославляють і Пресвяте Різдво. Щасливі діти та дорослі ідуть з колядою в хату, прекрасну звістку про Ісуса всім передати.
Вінчую вас, люди добрі, щастям та здоров'ям, щоб жилося вам завжди в радості, любові, щоб серцем і душею ви були багаті, щоб затишок і достаток панували в хаті, щоб довкола на землі мир з добром витав, а Всевишній із небес блага посилав. Хай зоря різдвяна понад світом сяє, а у ваших душах Христос ся рождає.
Хочу подякувати всім за тишину, яка була в залі. І в першу чергу хочу подякувати сумівцям, батькам і особливо нашим юним акторам за таке гарне, приємне дійство. А вас всіх хочу повінчувати і в кінці разом з вами заспівати з цілим залом останню пісню. Хочу вам побажати затишку вашим оселям, достатку на вашім столі, щоб були здорові, веселі у кожному місті й селі. Хай гостями повниться хата, де пахнуть хліби запашні. Хай діти дарують вам радість і спокій буде на землі. Замовкнуть всі гради, всі смерчі, і мир запанує над Спокійним буде день і вечір, і щедрик пташиний над гаєм. Хай зоря, сонце миру, зоря правди, хай над світом сяє, а у наших вільних душах Христос ся рождає.